У рубриці «Телегра» за номером телефону п'ятнадцять сімдесят шість або тридцять чотири шістдесят сім сімдесят один ви зможете отримати запрошення на двадцяте червня на вісімнадцяту годину на прем'єру від театру «Магара». Вистава під назвою «А далі тиша». А от для того, аби отримати запрошення на цю прем'єру, на е, проникну, пронизливу виставу, на виставу дуже зворушливу, вам потрібно дати правильну відповідь на запитання. Справа в тому, що вистава взагалі має чималий вік, п'єса «А далі тиша» і вистава багато разів вже були поставлені на, раз, на різних сценах різних театрів. І от ем, одна легендарна, видатна акторка, жінка, е, яку сьогодні продовжують цитувати просто на кожному кроці, двадцять четвертого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року востаннє вийшла на сцену саме у цій виставі. Назвіть, будь ласка, ім'я тієї жінки, тієї акторки, легендарної, ім'я і прізвище, яка востаннє вийшла на сцену саме у виставі «А далі тиша» двадцять четвертого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року.
І прізвище.
Ось таке запитання. Жінка, яку цитують, постійно цитують, це жінка...
Ка за словом в кишеню не лізла.
Так, бо це жінка, якій можна було покласти палець до рота, а вона тобе, тобі руку до по лікоть відкусить.
Угу, угу. Руку з головою.
Вона могла.
Могла.
Вона. А,
Я згоден, вона така, що могла.
а, от, це жінка, яку, безперечно, кожен знає. І якщо ви хочете отримати, то от,
Отже, є телефонний дзвоник, можливо, якраз глядач знає жінку.
доброго вечора.
Доброго вечора.
Давайте знайомитися.
Олександра.
Олександро, скажіть, будь ласка, яка ж та легендарна, видатна акторка востаннє вийшла на сцену саме у виставі «А далі тиша»? двадцять чотири.
Фаїна Раневська.
А ви звідки знаєте?
А я дивилась колись дуже давно.
Боже, як вам пощастило насправді.
Да.
А, Саш, ну це абсолютно дійсно правильна відповідь, і тому за цю правильну відповідь ви отримуєте ще й запрошення до театру Магара на двадцяте червня на вісімнадцяту годину дивитися виставу «А далі тиша» тепер вже у а, викладі театру Магара і в їхній інтерпретації. Дякуємо, що зателефонували. Абсолютно правильну відповідь отак от взяли і одразу дали.
Так.
Бачиш, яка розумна в нас була глядачка.
Та і, і навіть підказок не просив.
І, ма, да, і навіть підказок не, не просили. Дякуємо Саші за те, що зателефонували. Ну і що, доведеться прощатися до понеділка.
До, до понеділка доведеться прощатися.
Що? Е, Петрович, ну попрощайся якось.
Що? А, я мені попрощатися, ти так натякаєш м'яко.
Да. Да, я хочу, бачиш, я, я хочу тобі дати, надати останнє слово для того, аби
Ну що ж, е, прощаємося з вами до понеділка. Не сумуйте без нас. Е, Якщо будете сумувати, дивіться нас е, у групі ВКонтакті, «Молодіжна редакція» і телеканалу Запоріжжя, там наша група називається.
телеканалу Запоріжжя називається.
І там ви можете нас побачити і побачити всі мої муки, і всі Асіні муки, і все-все, що ви хо- захочете.
І тільки я в цій редакції не мучаюся, а працюю, да?
Та, ні, звичайно, звичайно.
До зустрічі в понеділок о шістнадцятій сорок, хай щастить.